Українська школа в евакуації, створена у 2022 році громадським об'єднанням SME SPOLU, нещодавно отримала статус закордонної школи в Словаччині.
Спочатку ми започаткували цей проєкт як таку волонтерську ініціативу. Всі вчителі, які зголосилися викладати дітям у цій школі, прийшли як волонтери. І від початку заснування нашої школи ми використовуємо, власне, ось це приміщення школи Cambridge International School, яка на безкоштовній основі надає нам його у користування в другу половину дня, в вечірній час, тому наша школа, власне, вечірня. Наразі в школі навчається 62 учнів з 7 по 11 клас. Ми викладаємо за українською програмою. Це український компонент з 4 предметів головних, які ми власне готуємо випускників до цього незалежного оцінювання. Це українська мова та українська література, це історія України, це математика, тобто алгебра та геометрія, англійська мова. Само собою, наші учні вивчають словацьку мову. Вони не тільки вивчають словацьку мову, вони вивчають її з носієм мови, що дуже важливо для того, щоб вони максимально могли зануритися в контекст країни, зрозуміти якісь звички, традиції, зрозуміти вимову носія мови. Це для учнів дуже цінно і вони показують добрі результати. Також від початку існування нашої школи ми вирішили, що разом з основними предметами будуть йти так звані софт-скіли. Це, власне, профорієнтація, це зустрічі з психологом і це фінансова грамотність. Тобто такі сучасні предмети, які допомагають дітям бути більш впевненими в собі, розуміти, чого вони хочуть, вміти заощаджувати, накопичувати якийсь свій власний капітал.
З 15 вересня 2022 року по кінець навчального року 23-24 школу повністю підтримала ЮНІСЕФ. Завдяки цій дворічній підтримці ми мали можливість безкоштовно надавати всі освітні послуги, мандрувати по всій країні, мати дуже активну, цікаву позашкільну програму для наших дітей і учнів, і підтримку вчителів, до речі, теж. І ця підтримка тривала 2 роки. На жаль, в цьому навчальному році ми працюємо вже без підтримки ЮНІСЕФ. Цього року школу підтримує Надація Утвореної Сполучності, держава Тайвань, Надація Понтіс в рамці проєкту Impact Lab, який підтримується Європейською комісією. Але також ми збирали кошти на цей рік фінансування школи на платформі Доніо. Втім, на жаль, нам не вдалося уникнути того, що саме в цьому навчальному році вперше ми стали брати реєстраційні внески з наших учнів, що, власне, не складає комерційну ціну, але хоча б частково також підтримує існування нашої школи.
Школьський закон, який діє на території Словацької Республіки, має таке положення, що якщо є школа, яка заснована іншою державою, і буде підтримка посольства цієї країни, то можна отримати статус закордонної школи. Оскільки SME SPOLU з першого дня війни підтримував українців, то наша організація не могла бути в стороні від цього процесу. І за підтримки посольства України в Словацькій Республіці, і за сприяння Міжнародної української школи, з якою в нас укладена партнерська угода, ми змогли підтвердити в Словаччині статус закордонної школи. Що це означає для українських дітей та їх батьків? Що якщо діти відвідують нашу школу, а це діти від 5 до 16 років, то вони виконують вимоги тієї шкільної дохацьки, тобто того положення, що українські діти повинні відвідувати словацькі школи.
Коли я сюди тільки прийшла, це я була в 9 класі. Спочатку трошки було важко один з одним якось в спілкуванні, тому що ми всі різні, ми одне одного ніколи не знали, ніколи ні з ким не бачилися, так як ми з різних міст, областей. Але потім ми почали якось спілкуватися, ми почали там ходити гуляти, то вже якось притерлися <laughs> один до одного. Вчителями дуже легко, вони дуже класні, вони класно викладають шкільний матеріал. З ними можна поспілкуватися на будь-які теми. Вони дуже класні. У нас є чудова вчителька профорієнтації, пані Тетяна. Вона дала мені тест. Всім нам давала, але я до неї особисто підійшла з цим питанням, тому що в мене в голові дуже багато різних професій, які б я хотіла би освоїти, але я не знаю, куди краще мені піти. Тому я підійшла до неї з таким питанням, чи можете мені якось порадити, чи можете ви мені якось допомогти. І вона мені дала різні тести, які допомогли мені в подальшому виборі. І завдяки її тестам я зрозуміла, куди більше мені потрібно, в яку діяльність. Прям ще вищий навчальний заклад я ще не обрала, але направленість я обрала – педагогіка.
Школи зараховуються як відвідування словацької школи. А з